Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія і в нас сьогодні нова історія. Подивимося, хто до нас прийшов і що хоче розказати. Так? У мене нові колоди, дві. Це подарунок від особливої для мене людини. Тому розпочинаємо. Так, спочатку глянемо, хто до нас прийшов, так, щоб зрозуміти. Так, розкажи про себе нашим дівчаткам, хто ти. Ну, тут такий, знаєте, егоїст. Себелюбивий, може чоловік бути проявлений, наприклад, там він себе десь реалізував і так серйозно реалізував, що його знають, його впізнають по сонцю. Ну, він може, знаєте, такий бути самовпевнений, так, і ну, тут егоїст. Егоїст, себе любить. Так, який ти ще? Можливо, багато подорожує, багато поїздок, так? Відрядження, можливо, якось з роботою це пов'язано в нього. Багато де бував, він говорить. І чоловік такий, знаєте, або він такий ще молодий, знаєте, до 30 років, або просто відчуває себе таким. Так, і тут такий він серйозний, може бути тілець за знаком зодіаку, але це не обов'язково. Може просто це говорити про те, що він такий, знаєте, матеріаліст. Любить, щоб був певний фінансовий достаток, так, щоб як подушка безпеки певна, розкіш таку любить, знаєте, коли якісні там речі в нього, якісні меблі, дорогий автомобіль. От він таки полюбляє. Так, а це ти про що? Можливо, якась планета також у нього в близнюках. Ну, це така легкість, свободолюбивість, неприв'язаність ні до кого, ні до чого. Так, і, але він такий чуттєвий, може бути глибокий. Так. І якось він налаштований на серйозні стосунки. Можливо, раніше він якось, типу, знаєте, хотів там свободи, але от тут рак це про домашність, так, про сімейність. Я правильно розумію? І скорпіон глибокий, дуже глибокий, такий, знаєте, зараз. Знає, любить своїх предків, своє коріння, так, і якось поважає їх, так, віддає їм шану. І от він глибокий. Тут прямо, можливо, навіть за знаком зодіаку скорпіон, або якась планета в нього в скорпіоні. Ну, такий чоловік, знаєте, складний, цікавий, ну, тому що чоловіки, які, знаєте, ну, не прості такі, так, а й зі своїми такими штучками, так, вони цікаві, тому що ти протягом знайомства там і коли ви спілкуєтеся, ви пізнаєте, і, ну, це класно, цікаво пізнавати людину, так? Тому з ним, я думаю, з ним вам, дівчатка, було ж вже цікаво, так, або буде ще, якщо ви нещодавно познайомилися. Так, добре. Зрозуміли ми, хто ти. Давайте залишимо ось цю карту, і чомусь мені хочеться залишити ще скорпіончика. Угу. Такий він, знаєте, кладу ось тут. Так. Ну, <coughs> пробачте. <coughs> Щось йому не сподобалося, що я сказала. Так, давай розказуй свою історію, чому ти до нас тут прийшов. <clears throat> Не даєш мені говорити. Я ніби ще нічого ж такого. О! <laughs> Говорить, тому що я не хочу. Не хочу нічого розказувати. Так, цікаво. Ну, вже прийшов же до нас, правда, дівчатка? Ми ж зібралися тут всі. Чекаємо. А ти... Так, знову він мені видає. <laughs> Дівчатка говорить, ну добре, якщо зібралися, я вже ж ціную вашу присутність, <laughs> вдячний вам за те, що зібрались, добре, буду говорити. Ой, такий він, знаєте, жартівник. Знаєте, як мені ще йде? Він такий інтелігентний. Ну, тобто знає, як поводити себе з жінками. І це не обов'язково, що це жінка тільки та, ну, яку він кохає, чи з якою є стосунки. Ні, він зі всіма жінками галантний, дівчатка, галантний чоловік. Так, розказую. Є жінка, яка, знаєте, якось... От біля неї він відчуває себе якось, от йому тепло поряд з вами, гармонійно. Я так думаю, що це він про вас, дівчатка, говорить, що зустрів жінку, біля якої йому затишно, класно. Ну, от якось ніби ніколи він таких відчуттів і не мав. Так. Тому що раніше, говорить, раніше я грав в стосунки. Ну, якась подобалась йому жінка, так, і він Ну, проявляв якусь там увагу до неї, але так, щоб там закохатися, він ніколи не закохувався і ніколи не переймався, там, що відчуває жінка, так? Він якось думав в першу чергу про себе. От прямо він говорить, я грав в кохання раніше. А зараз, дівчатка, гляньте, Боже. А зараз, говорить, я зустрів справжнє кохання. Ну, ти наш ти умничок, наш ти розумничок, який хороший. А говорив, що не хочу розмовляти, не хочу розказувати. А тут він як відчув справжню любов і прямо, знаєте, як якісь наміри щирі в нього з'явилися. І ще, що він зрозумів, що є між вами емоційний зв'язок, глибокий емоційний зв'язок. Угу. Так. І що? І він вам довіряє, дівчатка. Він говорить, я зустрів жінку, якій можу довіряти. Це теж, повірте, не так часто можна, так? Взагалі, ми не так часто зустрічаємо людей, яким можна довіряти, так? А тут прямо він говорить, я зустрів жінку. Так, і що? Що в ній такого? От він знов від вас відчуває якусь теплоту і ніжність. От раніше, можливо, він ніколи від жінок цього не відчував. Там, ну, їм потрібна була якась там фінансова підтримка, так, можливо, там якийсь сексуальний контакт і все. А тут прямо з боку жінки він відчув ніжність і тепло. Вам видно карти? Зараз чекайте, я трішечки поверну. Ось так. Так, ну це цінно, дуже цінно в наш час. Але от він якось говорить, я закриваюся, не проявляю свої почуття, тримаю їх при собі, боюсь відкритися. Чому? Тому що він боїться бути вразливим. Так, але, знову ж таки, розуміє, що може вам довіряти, тому що якось ви його підтримали колись. Якийсь був момент, так? Важка якась така хвилинка, так? Що ви надали якусь таку прямо допомогу. Можливо, це була якась і, ну, більш за все, що тут якась така емоційна, так? Ну, тобто пораду, можливо, якусь дали йому. Можливо, просто підтримали словами. І він це запам'ятав. От, можливо, якось почались ваші стосунки з дружби. От спочатку він вам почав довіряти. Так, а потім з'явилися почуття, але він якось говорить, я не можу наважитися зізнатися в цих почуттях. Я нерішучий, говорить.
Тому що от в минулих стосунках в нього було щось таке, були конфлікти, були якісь непорозуміння. І він думає, що і в цих стосунках, так, які будуть, в нього теж буде те саме. Він боїться. Але розуміє, що є кохання, є почуття, і це щось справжнє, щире. І що вже як ви одне від одного нікуди не дінетеся. Гляньте. Зараз я вам покажу цю карту. Якось мені так важко говорити чомусь, я не можу зрозуміти, чому. Можливо, для нього це, знаєте, ну якось він же ще вам цього не сказав. І от мені отут прям він перекриває, я не можу говорити. Так, а це ти про що? Зараз зачекайте. Ну, от він якось зрозумів, що ви для нього найважливіша людина. А він, можливо, якось вас образив, або ви образились на нього, що він там не діє, не проявляється, і він не знає, як до вас підійти, як почати цю розмову взагалі. Ну, тому що його дуже сильно тягне до вас. Ні до однієї жінки не тягне, а до вас тягне, дівчатка. І він розгублений, говорить, я розгублений, не знаю, як правильно виразити свої почуття. Розумієте? Боїться знову ж таки. І вникає, він може уникати якихось там серйозних розмов або таких моментів, коли ви вдвох поряд, теж уникає, тому що ну, він як боїться, от нерішучий чоловік. Хоча, знову ж таки, він говорить, я їй довіряю, я знаю, що вона мене не образить, не підставить, що ну, ви прям надійна-надійна людина для нього. Але знову ж таки страх близькості в нього. Він говорить, я боюся занадто прив'язуватися. Він думає, що я прив'яжусь, так, до жінки і все, тому що він відчуває, що це щось справжнє. А ви потім якось, ну, хоча він нібито, дивіться, тут якось, знаєте, когнітивний дисонанс. Він вам довіряє дуже сильно, але водночас боїться. Чому боїться? Це не пов'язане з вами, це якісь його установки, такі, знаєте, минулі якісь непорозуміння в інших стосунках, так, і це як негативний досвід, який, ну, він тягне за собою як валізу. Це якось пов'язано саме з ним. І ще знаєте, чого він боїться? Що цей інтерес до вас зникне. Тому що раніше в стосунках, коли він був з жінками, вони зустрічались, так, там була пристрасть, були якийсь романтик був, так, оцей, цукерки, квіти, а потім проходив інтерес у нього. Розумієте? В нього ніколи не було таких стосунків, які перейшли в щось серйозне, тому що пропадав інтерес. І тут він якось ніби й розуміє, що ви не схожі на інших жінок, але все-таки боїться, що пропаде інтерес. Ну, цікавий чоловік. Ну, взагалі, чоловіки, вони цікавий народ, дівчатка.
Але знову ж таки, він вами захоплюється. Ви як муза для нього, ви як натхнення. От він вранці прокидається і згадує про вас, так? Ваш образ у нього в голові, десь там в думках. І очікує. Знову ж таки, я чекаю, що ти чекаєш? Чого чекає? Можливо, якоїсь, знаєте, такого підходящого моменту, коли це буде щось романтичне. І він тоді зможе якось сказати вам про свої почуття. Дуже подобаєтеся ви, зовнішність ваша. Ну, от все у вас таке, знаєте, гармонійне. Ну, дуже красива ви для нього, і він навіть відірвати погляд від вас не може інколи. Я думаю, що ви це помічали, дівчатка. Ну і тут, звісно, часто він фантазує про вас, так, що ви там в його пристрасних обіймах, і мріє про інтим, дівчатка. Ну, не без цього. І знову ж таки, ідеалізація вас. Гляньте, ви, ну, ніби з картини для нього. Ну, ви ідеальна, дівчатка, ідеальна. Так, ми зрозуміли. Давайте тепер, знаєте, що глянемо? Глянемо, у мене тепер інша колода, у мене дві їх. Глянемо, як він буде діяти. Чи буде діяти, так і як. Так, розказуй, як будеш діяти і чи будеш діяти найближчим часом. Давайте візьмемо період там до кінця осені, так? Тобто вересень, жовтень і листопад. Якщо хтось буде дивитися вже пізніше, так, то протягом, наприклад, там 3 місяців. Або ж загадуйте свої терміни. Так, дії нам розказує. Дивіться, тут він мені говорить, що в нього є ще жінка інша, або ж він повністю не розірвав стосунки, або ж є жінка, з якою він періодично зустрічається. Розумієте? Тому що з вами вже все ж таки в нього ще немає стосунків, а чоловіки, вони ж самі не можуть бути, ну, ви ж розумієте, дівчатка? Тому в нього є якась жінка чи дівчина, так, до якої він періодично, ну, зустрічається з якою. Так, і що? Ну, і це для нього складно, тому що, так, а чому для тебе це складно? Тому що ця жінка якось може сама до нього приходити, розумієте? Він не може її контролювати. Ну, тобто не знає, як закінчити ці стосунки. Він боїться, що якщо він почне з вами стосунки, а потім колись там, знаєте, в непідходящий момент прийде ця жінка, так? І він цього боїться. Ну, тому треба закінчувати ті стосунки. Знаєте, що він ще переживає? Що якось ніби він вас недостойний. Ну, тут ідеалізація вас знову ж таки. Так, і що?
Але він готовий, от все одно в нього до вас такий потяг є і духовний, і душевний, він готовий вас підтримувати. Якщо там якось ви пожалієтесь на щось, він не може бути байдужим. Йому хочеться вас захистити, дівчатка. Ну, це класний прояв чоловіка, так. Але все ж таки знову боїться брати відповідальність. Ну, що ж це таке в нас за чоловіки? І приховує свої емоції. Ну, щоб не виглядати вразливим, розумієте? Так, тут може використати маніпуляцію, попереджаю, дівчатка, спробує вплинути якось на вас таким непрямим шляхом, розумієте, щоб досягти своїх цілей. Хитрун. Ну, скорпіон який у нас тут. Хитрий. От він зараз все одно, дівчатка, почуття є, відчуває, що ви близька йому людина, але не готовий він впустити когось в своє життя. От є жінка, яка періодично так з ним зустрічається, і йому так простіше, тому що він ніби не має відповідальності за неї, розумієте? А за вас треба брати відповідальність, і він не готовий. От такий у нас джентльмен. І відкладає він цю важливу розмову. Говорить, я її відкладаю, цю важливу розмову. Тому що якщо вже він розуміє, що якщо піде з вами в стосунки, то потім далі це треба розвивати, і це вже як пропонувати жити разом вам. І ставити вас на перше місце. Тобто тут навіть потрібно буде, можливо, свою роботу, так, переставити на друге місце, там, друзів, якісь інтереси, тому що ви не потерпите другого, третього місця, так? Вам потрібно перше місце, правильно, дівчатка? А як же? І тому якось він чекає ще від вас, що ви будете робити. Так, ну зараз, дівчатка. Ну, дивіться, все одно він ніде від вас не дінеться. Він трішечки повагається там щось, він закоханий у вас. І тут прямо в майбутньому, так, а ну, покажіть мені, будь ласка, я правильно зрозуміла, що в майбутньому? Так, зараз, зараз зачекайте, щоб уже загальну картину бачити. Буде знову ж таки якийсь такий період, коли вам потрібна буде підтримка. Ви йому допомогли, тепер буде така якась ситуація, коли ніби складний якийсь момент у вас. І він проявить себе, він підтримає вас, так? Підставить своє чоловіче плече сильне. І потім якось після цього ваші стосунки почнуть розвиватися, дівчатка, і в майбутньому це прям призведе до пропозиції руки і серця, і він запросить вас до себе, так? Поділиться з вами своїми інтересами, своїми близькими, з близькими познайомить, так? І ну, от, довіриться вам, а ви довіритесь йому. Так, і як нашим дівчаткам буде там в тих стосунках? Візьме на себе відповідальність, дівчата.
Так, зараз. Так, а це про що? Але, дивіться, візьме на себе відповідальність і все одно, от чоловік, ну, цікаві, ну, я не знаю, говорить, що періодично все одно якось він буде, типу, знаєте, йти в себе. А яка порада буде моїм дівчаткам? Дивіться, ви завжди повинні давати йому зрозуміти, що ви йому довіряєте і лише він може вас захистити і підтримати. Тут чоловік, знаєте, можливо, з якимись своїми травмами, ну, психічними, психологічними. І ви повинні бути мудрими. Якось, знаєте, завжди давати йому зрозуміти, що він для вас цінний, що ви його любите, що ви його не зрадите йому, так, ніколи не підставите. От ви повинні будете ніби завжди йому це якось підтверджувати, щоб він не сумнівався. І, ну, якщо ви будете це робити, так, то з часом він зможе розслабитись і довіритися. Зможе. Але це, ну, він буде вас і балувати, знаєте, і не відмовлятиме вам, ну, ні в яких там покупках, так, якщо ви щось попросите, він це все буде, він буде щедрим. Головне, не обманюйте його. От розумієте, якщо він, не дай Боже, дізнається, що ви десь його там щось не сказали йому, він дуже чутливий до цього. Будьте відверті, чесні, і все буде добре у вас. В стосунках ж не буває завжди все казково, так? В стосунках треба працювати, це праця. Тому, дівчатка, я бажаю вам, щоб ваші стосунки склалися якнайкраще, так? І саме головне це, щоб було кохання, почуття. Коли будуть почуття, то інші всі такі, знаєте, дрібні якісь там непорозуміння, ситуації такі неприємні, воно буде все це нівелюватись коханням. Тому дякую нашій парі, дякую картам нашим прекрасним новим. Дякую ще раз тій особливій людині, <laughs> яка мені їх подарувала. Прекрасні карти розкрили нам історію чудову. Бажаю, дівчатка, вам кохання щирого, взаємного, справжнього. До побачення!